Усім привіт! З вами Ксюша. І сьогодні ми вирішили спитати відвідувачів епіцентру, чи помічають вони останнім часом кліматичні зміни.
Да, останні роки стало тепліше, да, набагато. В місті взагалі дуже спекотно. До Пасхи завжди було холодно. Це на Пасху тільки йшло потепління.
Катастрофа. Хуже себе почуваєш, чесно вам скажу. Бо дуже-дуже жарко і ще організм не перебудувався. Наприклад, 2 роки тому назад квітень був дуже холодний, дуже холодний.
Ну вже ж тюльпани цвітуть. Раніше вони були травневі. Я не вважаю, що глобальне потепління, і більш за все не вважаю, що це корівки його створюють. Але якось воно змістилося у нас, що у нас не така сильна зима, не таке жарке літо.
Ну, всі помічають, мабуть. Стало тепліше, так, да, навіть сьогодні. Ну, мої дружина каже, що це добре.
Коли це було, що в началі квітня тюльпани цвіли, зараз вже тюльпани цвітуть, в общем, набагато раніше. Треба, щоб як то було по-другому, так як раніше.